Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зроблю коротенький огляд дуже важливої речі з тієї нагоди, що до мене звернулася добра людина, брата якої мобілізували, він їде виконувати бойові задачі. І є така от універсальна річ, на моє переконання, про це багато пишуть бойові медики, але чомусь абсолютна більшість бійців, моїх побратимів, цим нехтують. Це балістичні окуляри. І от ми скільки їздили на виїзді, я ні в кого, окрім себе, не бачив на обличчі балістичних окулярів. Ось це американські балістичні окуляри, вони мені коштували там десь до 100 баксів. І вони там за паспортом, який тут був, обіцяють, мені закарбувалося в пам'яті, що вони витримують дробовик з відстані 5 метрів. Ну, я не знаю, там же ж, ну, дробовик, там, напевно, різні є калібри того дробу. От воно у мене пару, ну, років зо півтора. Зо півтора роки до 2 років вони у мене працюють. Прозорі отакі от, прозоре скельце і чорне. От зараз я на чорному, бо я також їх використовую під час керування автівкою, коли гублю звичайні цивільні окуляри, як от зараз, і їжджу в чорних. Тобто, я ж кажу, систематично, публічно медики бойові кажуть, що захищайте очі, захищайте очі. Нема різниці, хто ти. Там, копаєш, стріляєш, носиш, пиляєш, лікуєш. Якщо біля тебе, ну, є вірогідність відчутна, що буде ляпати, то це, ну, абсолютно, на моє переконання, те, що треба мати. І хай воно ніколи не спрацює, проте воно їсти не просить, воно не важке абсолютно і однозначно варте уваги. Повторюся, я не знаю, чому, от реально, скільки ми там на виїздах працювали, ні в кого я не бачив, окрім себе, цих окулярів. От. Ні, ну, механіки водії використовують, само собою, навіть частіше маски. Маски, ну, то для керування, для їзди по похідному. Але то окрема історія стосовно керування технікою, так? А це от, ну, всі, абсолютно всі мають мати, на моє переконання. Тобто, ну, от, важлива річ, майте на увазі. Робіть, як я, робіть краще за мене, так? Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.